Чоловік замовляє в нас індивідуальну кремацію тваринки, не загальну. Загальна – це коли декілька тварин поміщається в камеру кремаційну, робиться кремація, збирається прах, утилізується на полігоні. Індивідуальна – це коли окрема камера, окрема тваринка поміщається в камеру, робиться кремація, потім прах збирається, доставляється до нас в офіс, ось так, наприклад, в баночки з документами. Ми йому телефонуємо, прах прибув. Він каже: будь ласочка, утилізуйте самостійно. Я не буду забирати прах, не буду робити камінь, не вистачає коштів, не буду робити там якісь прикраси з ним. Просто утилізуйте. Ми кажемо, ну ви ж могли не замовляти індивідуально, це на 2000 дорожче. Він відповідає, що я хотів хоч щось ще зробити для своєї тваринки. Ну, хоч якось ще віддячити цієї тваринки. Я її дуже любив і вирішив, ну, ось так от так зробити. Ми утилізуємо прах і хочемо вам розповісти, що от є от таке ставлення людей до тварин. Це дуже круто.